Всім привіт-привіт! Я дуже рада вас всіх вітати, дітки. Ми сьогодні, подивіться, куди ми з вами потрапили. Як називається ця кімната? Так, це ванна кімната. Дітки, а погляньте, хто сьогодні до нас у гості завітав. Ви впізнали? Та це ж дитячий лікар. Доброго ранку, лікарю.
Дітки, доброго ранку! Підскажіть мені, будь ласка, а чи ви знаєте, що таке безпечні та небезпечні предмети?
Так, лікарю, ми з дітками знаємо, що таке безпечні, а що таке небезпечні предмети.
Тоді, я вважаю, ви дуже розумні дітки. А чи ви знаєте, що потрібно мити ручки, кожного вечора митися? І що потрібно вам для цього?
Ой, лікарю, наші дітки, з- я так вважаю, дійсно знають, що потрібно для купання, так, дітки? Ну що, давайте розповімо нашому лікарю, як ми знаємо, що потрібно нам для купання.
Гра, що потрібно для купання. Привіт, мої любі малята! Я буду показувати вам предмети, а ви відповідати, що потрібно нам для купання, а що ні. Будьте дуже уважними. Ну що, розпочинаємо? Скажіть мені, будь ласка, що це? Так, це ванна. Ванна нам потрібна для купання? Звісно, потрібно, правильно. А скажіть мені, будь ласка, це що? Це мило. Правильно, мило потрібно нам для купання? Звісно, потрібно. А це що? Це ложка. Ложка нам потрібна для купання, малятка? Ні, не потрібна. Ложкою їдять. Це що? Так, рушник. Рушник потрібен для купання? Так, правильно, потрібен. А це що? Це подушка. А подушка потрібна для купання, малятка, як ви вважаєте? Ні, не потрібна. На подушці сплять. А це що? Мочалка. Мочалка потрібна для купання? Так, потрібна. Правильно. А це що? Так, водичка. А водичка нам потрібна для купання? Звісно, потрібно. Без неї ми не зможемо покупатися.
А це, а це іграшка ведмедик. Він потрібен нам для купання? Ні, не потрібен, бо іграшками ми, малятка, граємось. Молодці, чудово попрацювали.